You are a part of something bigger than this war. Our fates are connected.
We have all seen darkness. Some have been that darkness. Because you believe in my cause, we have come together, despite it all, to bring change, to bring light.
Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Ви на каналі Вмістожер. Мене звуть Олекса Мельник, і сьогодні знову розпаковуємо колекційне видання відеогри. Як ви знаєте з опису видива, з заголовка та обкладинки, сьогодні розпаковуємо Assassin's Creed Shadows. Сьогодні я вже навіть годинку у гру пограв, залишився в захваті від проведеного там часу, але не всі в моєму підрозділі поділяють цю думку. До остаточного висновку, якою ж насправді є Assassin's Creed Shadows, ще чимало часу. А до того часу будемо тішитися тим, що є. До речі, за мій лук сьогодні відповідає місцевий магазин «Комбат». «Комбат» знає краще за солдата, як тобі виглядати.
You slaughtered innocents!
The blade, it is you.
От таке приїхало. Е, е, я вам нагадую про цей прекрасний ніж, куплений спеціально для розпакувань. Я навіть з цієї нагоди встану. Так, е, на моє здивування, уся ця коробка зайнята колекційним виданням Assassin's Creed Shadows. Думав, що може якийсь ущільнювач покладуть або що. Їхало прямо з Китаю, як я бачу з цієї картонки. Отака колекційка. Виглядає дебело, хоча у мене вже були колекційні видання ігор е, з серії Assassin's Creed, е, і вони були, е, виглядали більшими. Так. У мене є ніжик. Ну, треба розпакувати ще кілька десятків колекційних видань ігор, щоб набратися майстерності і робити це значно швидше. Дивіться, що я придумав.
Отут є гра. У мене вже є копія гри. І я готовий оцю копію, не розкриваючи, не зриваючи заводську плівочку, розіграти її під цим випуском. Для того, щоб взяти участь у конкурсі, а це буде творчий конкурс, вам треба буде в коментарях під видивом, під оцим видивом, написати щось про відеогру Ubisoft. Будь-яку. Якщо вам вдасться продати мені якусь гру Ubisoft, це може бути навіть така гра, в яку я вже грав, просто розказати класно про гру Ubisoft, е, то я вам подарую Assassin's Creed Shadows і буду писати вам особисте повідомлення через YouTube. Давайте. І е, тут е, в комплекті з цим колекційним виданням є стілбук. Дуже красивий стілбук. Його я вам не подарую. Ну, в мене є інший стілбук. Він теж запакований в заводську плівочку. Можна мені подати інший стілбук? А, ні, не можна, він під камерою захований. А, ви отримаєте і стілбук, і оцю е, копію гри Assassin's Creed Shadows. Е, вона йде вже з додатковим контентом. З... Тут навіть більше, ніж те, що в моїй копії, яку я зранку сьогодні розпочав. Добре, а тим часом досліджуємо, що ще є у цьому колекційному виданні. А, це артбук. Ось така а, доволі компактна, лаконічна річ. Я думаю, що Мальопус видадуть артбук по Assassin's Creed Shadows, і він буде, ну, щонайменше втричі більший за ось це. А поки що можемо насолоджуватися е, таким коротким альбомом. Ну, воно дійсно альбомної горизонтальної розгортки. Тут є елементи гри, є зброя, спорядження, є трошечки панорам, є зображені персонажі. Загалом, якщо ви полюбляєте естетику е, японщини, то е, ця гра і все, що довкола неї, вам сподобається. Далі в цій колекційці спостерігаю е, доволі шикарну мапу. Боже, у мене в моїй ігровій кімнаті вдома в минулому цивільному житті е, під склом такі речі. Це, я думаю, що цю коробку треба якось прибрати, бо я сам собі заважаю. У мене вдома під склом подібні речі. Я, е... І тут е, цікаво, це якась така... Ну, це папір, і в нього зроблена текстура чи фактура. Він, це рельєфний папір. Е, він приємний на дотик. Він вощений. А, І це мапа світу гри. Воно абсолютно ні до чого вам під час гри, <laughs> бо є інтерактивна мапа і нею зручніше користуватися. Але отаке почепити собі вдома на стіну, на згадку про... Ну, в мене Origins так висить, в мене світ гри е, God of War перший вісімнадцятого року, е, і ще якісь... А, світ гри Відьмак три, тому подібне. Ось, у мене є лист від розробників. О, теж входить в комплект цього колекційного видання. Дуже приємний е, товстий цупкий папір. А, ні, це не лист від розробників, це е, поштівки. Отакі, е, наче е, чорнилами намальовані малюнки Ясуке та Наое. Е, це головні персонажі гри Assassin's Creed Shadows. До речі, е, це вже стало такою хорошою традицією повернутися з бойового чергування, і в тебе на ліжку лежить колекційне видання відеогри, яке ти замовив прямо на бойовому чергуванні в бліндажі, і український підприємець тобі це привіз, доставив, нова пошта завезла це в зону бойових дій, і все класно, все працює. Ну, я, я люблю цю країну і люблю за неї воювати. Дурницю ляпнув, ніхто воювати не любить, якщо він не кацап. Е, дивіться, у мене є тепер ось така річ, е, і вона чудово впишеться в наш е, теперішній інтер'єр. Краса! <laughs> Я щасливий. Хм. Е, щось металеве, важке. Своїм збоченим розумом я вбачаю в цьому якийсь еротичний момент, щілина, ну, але яке застосування цього предмета мені невідомо. Треба буде почитати опис самої колекційки. Це не пряжка, це не медальйон. Це ключ. Це ключ до якогось сховища у світі Assassin's Creed. Це ж роз'єм для е, прихованого клинка. Ось він. Це щілина для нього. І в цьому таки є щось еротичне. В цьому поєднується і ерос, і танатос. Добре, я йду далі. Це просто, це просто якась перемичка у коробці. Тут же ще має бути фігурка. Серйозна, крута, дорога фігурка. Колекційне видання я... Ну, за ціну цього видання можна купити два інших. До речі, я вам не показував, тут така красива штука.
Чув, люди скаржилися на те, що фігурки в колекційних виданнях можуть бути неякісними. Наприклад, у сталкерів когось були проблеми. У, я боюся це пошкодити. Ух. Ніжик. Могли би дати у комплект з цим колекційним виданням якийсь мініатюрний ніж у формі катани, щоб можна було далі зручніше розпаковувати. А до речі, а китайські палички – це по-японськи чи ні? Я би хотів мати якусь е, пару китайських паличок, але чи правильно їх називати китайськими? Це звучить боляче. Так, так. Це ж потім треба буде ще запаковувати все. Фух. Тепер малесенький конструктор. В мене є Наое, яка виконує стрибок. Ось, я зрозумів. Бачите, не всі клепки розгубив на війні. Сіло в гніздо. В мене є... Ймовірно, ці стяги щось означають. Клан того, клан сього. Ну, деталізація бомбезна, просто неймовірна. О, тепер у мене зібрана фігурка. Ось така. Ясуке Наое. Я ще сам не роздивився, вам показую. Хм. А, так, очевидно, вони б'ються з якимись самураями. Тут клинки забиті в землю, катана чиясь стирчить із моху, чийсь самурайський шолом, але явно не шолом Ясуке, бо він добре одягнутий. Мене завжди вражало те, як багато вони все... О, дивіться, яка цікава деталь. Ось у нього в руках е, меч, а тут е, два мечі на поясі. Один меч в піхвах, а інша піхва залишилася без меча, бо вона у нього в руках. Е, тільки... А, і довжина... Зараз поміряю.
Підходить. Все сходиться, все класно. Ну, в основному я платив за цю фігурку. Це, це краса. Це дійсно колекційний предмет. В мене все. Ось таким видалося колекційне видання Assassin's Creed Shadows. Я щасливий його мати. Нагадую, що у вас є можливість виграти е, повне видання Assassin's Creed Shadows із цього колекційного видання з стілбуком. Я вам показую такий, але отримаєте геть інший. Він не кольоровий, а чорно-червоний. Теж красивий. І цей уже розпакований, це я собі лишу. А ваш буде запакований. Цікаво. А саундтрек вони не дали. Було би непогано його отримати. Добре. Нагадую, що ви були на каналі Вмістожер. Мене звуть Олекса Мельник. Заходьте, підписуйтеся, дивіться, слухайте. В основному ми тут розказуємо про відеоігри, серіали, комікси, книжки, кіно і тому подібне. На все добре. Па-па.